Вже більше тижня на вулиці панує справжня зимова погода. Низькі температури, мінливі опади та нестача вітамінів в організмі сприяють різкому зниженню імунітету людини. За словами лікарів, саме в холодний період варто більше приділяти уваги своєму самопочуттю та здоров'ю.
Хоч у нас такого росту немає всіх захворювань, але за рекомендацією МОЗ хочеться порадити всім пацієнтам все ж таки згадати про масковий режим. Особливо це в магазинах, в транспорті, в містах скуплення людей треба одягати все ж таки маску. Треба обов'язково всім своїм пацієнтам я раджу вітамінотерапію в такий от період. Вітамін Д3 обов'язково з вересня по травень, коли сонця недостатньо нашому організму.
Вітамін Д не єдиний, якого не вистачає нашому організму взимку. Проте не забувайте, що самолікування може бути шкідливим для здоров'я людини. Перед прийомом того чи іншого лікарського засобу обов'язково потрібно порадитися із лікарем.
Вітаміни С, цинк, все ті комплекси, які посилюють, підвищують наш імунітет. Також раджу пацієнтам уникати переохолоджень, одягатися відповідно погодних умов, уникати стресів, намагатися збалансовано харчуватися.
Також на загальне самопочуття та імунні властивості організму неабияк впливає здоровий сон.
Адже всім відомо, за всіми рекомендаціями, що здоровий сон людини з 10 вечора до 2 ночі. Да? Тому радимо всім лягати спати от саме в цей період, щоб організм відпочивав.
Тож, аби почуватися взимку краще та менше хворіти, лікарі радять слідкувати за своїм самопочуттям, більше гуляти на свіжому повітрі та вживати додаткових заходів задля зміцнення імунної системи.